Як ставитися католикам до бою за лавру? А з одного боку, ми зараз тут з вами на цьому етері могли би сказати, що а ніяк не ставитися, тому що ми тут, тут при чому? Ми римо-католики, ну, я конкретно римо-католик, більшість з вас теж римо-католики, але є і греко-католики, і я знаю, що дивляться протестанти теж, і я знаю багатьох інших людей різних конфесій. Так от, я би міг сказати, що ті з вас, хто православні, нехай і якби розбираються собі, як там ставитися до лаври і до цієї взагалі ситуації. Але сказати я так не можу. З кількох причин. Перша причина, тому що ця історія цих сварок за лавру, Києво-Печерську ж і інші розборки між православними на сьогодні в Україні, вони зачіпають велику кількість людей в країні. І ці події набрали великого суспільного резонансу. А відтак це не помітити неможливо, і це не може не стати предметом обговорень, дискусій, люди там діляться одні за, інші проти і так далі. Це перша причина. Друга причина. Не можна ставитися до події, де порушуються святі речі. І ці святі речі мають е, різні групи святості. З одного боку, люди моляться, ну чи ніби моляться, зараз я це поясню і розтолкую, чому кажу, що ніби моляться. В будь-якому разі слова молитви лунають. З іншої сторони, їх перекрикують словами або гімну, і це для мене текст також святий. Він не богословський, але це для кожної країни є святі речі. Прапор, гімн, герб – це наші символи. Це ті речі, які для нас є важливими. І тепер з однієї сторони люди гукають слова молитви, з іншої сторони люди гукають слова гімну. І люди цими словами перекрикуються. І ставитися до цього спокійно я не знаю, як ви, ви свої реакції пишіть. Ось зараз йдемо наживо. Я слідкую за тим, що ви пишете. Я не можу, тому що це неправильно. Тому що слова молитви, як і слова гімну, це не футбольна кричалка, де має вийти, хто гучніше гукатиме. Чия кричалка більш злагоджено прозвучить. Це неправильно. Це девальвація поняття молитви і це девальвація поняття слів гімну. З іншого боку, зі сторони активістів, тих, які проти ем пе, звучать також відомі кричалки про Путіна і інші матюкальні тексти. І я пригадаю, що це відбувається все на території Лаври. Так, ще раз кажу, що я католик, але все рівно це християнська святиня.
І мені особисто не подобаються матюки будь-де, просто десь на вулиці, в моїй присутності, чи не подобаються, тим більше не подобаються в стінах лаври. Самого монастиря, ну, вони на вулиці зараз, не в храмі, але все рівно. Це неправильно. Я з цим не погоджуюсь. Отож, я не хотів би сказати, що я стою десь, так знаєте, десь там посередині, чи десь там збоку. Ні, мене це зачіпає. Це обговорюється, людей це дуже сильно смикає з різних сторін і не може не смикати. Наприклад, якби у мене питалися, чи можна таким чином молитися, то я би сказав, що, ну, вибачте, але це точно молитва. Коли люди гукають там різні слова про Христос Воскрес. Якщо гукають, то, ну, як мінімум було би кілька питань. Що, по-перше, чому церковнослов'янською там, чи староболгарською мовою фактично? Чому не українською? Далі, чому під час посту Христос Воскрес? Можливо, в православ'ї не ставляться настільки прискіпливо до розділу літургійних періодів, ну, наприклад, в нас, в римо-католиків, не можна казати Христос Воскрес чи Алілуя співати на літургії під час Великого посту, тому що підкреслюється, що от зараз не можна. Можна буде в неділю чи вже в суботу вночі. Ну, але це, звісно, дрібниці. Тобто зараз це не основна проблема. Основна проблема, що сама молитва виноситься як навіть не зброя, навіть не спосіб молитися, а просто спосіб перекричати. Стосовно самого крику, я думаю, ви теж бачили таку одіозну пані Кохановська, її прізвище, жінка в белом. Можна вже побачити, багато пародій є вже на неї, як вона ходить і там кричить. І я думаю, що ви вже чули і те, що вона каже, і як вона каже. Тут лише, так знаєте, не можу не сказати того, що це вже скільки людина кожнісінький день кричить. Це яке здоров'я потрібно мати, фізичне, але й психічне, для того, щоб так ходити і кричати. Я не підтримую того, що вона кричить, в якій формі вона це робить. Але я от просто собі думаю, скільки це потрібно мати здоров'я, щоб ось так от діяти. Далі виявляється, що ця сама Кохановська, вона сама з Кам'янця-Подільського, виявляється, коли робив ремонт в одному з католицьких храмів вже більше десяти років тому, один священик, його вже немає на цьому світі. Вона робила дуже великий шум стосовно того, що сітку під час того ремонту чіпляти не можна, бо через це гинуть птахи.
Ну і можете собі уявити, що йде якийсь ремонт, не знаю, будь-якої будівлі, іншої, не обов'язково сакральної. Ну і тут вчиняється величезний галас, що, мовляв, величезна екологічна катастрофа, тому що там ластівки не зможуть пролетіти. Е, уявляєте? Ну і ось такий скандал був. І ще інші скандали, в інших скандалах ця пані теж одіозно брала участь своїм нахрапом, криком, ось таким підходом, перекрикуванням. А, ну, а ось тепер з'ясувалося, що це православна активістка. Несмачно в цьому плані. В мене є велике таке враження, що той самий е, єпископ Павло Лебідь, він банально цих православних людей використовує. Використовує для якихось там своїх інтересів, для просування якихось певних меседжів для Москви. Він рахується з нею, для створення якоїсь певної картинки. Е, думаю, що йдеться передусім про це. І мені дуже прикро за цих людей, які пробують щиро вірити, чи там хочуть щиро вірити, почувають себе там гнаними, ні за що, переслідуваними і не можуть банально скласти два плюс два. Не можуть аналізувати, ну і це дуже прикро, насправді. Я дуже тішуся, що глава е, Пе Це У, єпископ Епіфаній, висловився на цю тему і сказав про те, що, борючись з руським міром, потрібно продовжувати шанувати святість самої Лаври. Я дуже тішуся, що він сказав ці слова, тому що потрібен був якийсь авторитетний голос на цю тему, тому що те, що відбувається, відбувається не дуже правильно. І знаєте, те все, що я кажу, я дуже сильно сподіваюся, що ви дуже добре знаєте мене, дуже добре знаєте мою позицію і не будете пересмикувати в якусь сторону, а намагаєтеся почути все-таки мою точку зору. Спробуємо подивитися на ось цей аспект. А чому ж це зараз відбувається, те, що відбувається? Ну, тому що нам не потрібно слухати плівки там єпископа Павла Лебідя, нам не потрібно слухати Кохановську для того, щоб знати, що не тільки в Лаврі, але по дуже-дуже-дуже багатьох місцях в Україні дуже часто ем пе, Московський патріархат, хоч вони кажуть, що вони не ем пе, але це ну, ні разу не правда, тому що їхні єпископи є членами Синоду Російської православної церкви, і це можна навіть на сайті тієї ж самої церкви перевірити і пересвідчитися в цьому. Ну, словом, це, це все розраховано на людей, які абсолютно не аналізують і не думають. Кажуть, що ми не ем пе. Ну, як ж не ем пе, якщо ем пе? Ну, це знає абсолютно кожен. Добре, але те, що говорилося на проповідях протягом багатьох років, те, що говорилося проти України, те, наскільки ці люди дуже швидко або підтримували зброю, або перетримували в себе бойовиків, або підтримували взагалі окупацію і Росію як таку. І те, що ті священники, ну, публічно дуже часто висловлюються, і, як вони кажуть, в сторону України. І те, як єпископи Православної церкви, ну, ви пам'ятаєте, не встали для вшанування жертв Голодомору, ми ці всі речі знаємо. І тут навіть говорити про це якось і якось навіть і незручно, того що, ну, це речі, про які знають всі. І при тому всьому ми це знаємо в дуже-дуже-дуже багатьох випадках, в тих випадках, які нам знайомі особисто. Але тепер я би хотів, щоб ми з вами задумалися, що є проблема з російським православ'ям, є проблема з е, тим, що це інструмент Еф Ес Бе з точки зору історії, походження цієї конфесії, її заполітизованості, її звань багатьох священиків в Еф Ес Бе. І це, на жаль, не жарт. І зрозуміло, що зараз держава намагається якось розібратися з організацією, яка становить загрозу національній безпеці, ну, життю громадян і держави як такої. Але це є А. А тепер треба ще сказати Б. Тому що разом з тим всім, що зараз відбувається, в тому числі під стінами Лаври, відбувається висміювання молитви віруючих. Тут знову ж можна дуже довго зануритися і пояснювати, що віруючі – це щось одне, а фанатики – це щось інше. І я думаю, що гасло хоча б кредо, те, чим я займаюся вже багато років, я пояснюю, що віра і розум – це ті речі, які в людини мають бути. Тому що якщо в людини є тільки віра, а немає розуму, це фанатизм. Якщо в людини є тільки розум, а немає віри, це атеїзм. Тобто і там, і там десь є перекос в якусь сторону. Не дуже добру сторону. Тому потрібно намагатися дивитися, щоб не вилити дитину з купіллю. Зараз я розумію, що е, московський патріархат наробив дуже багато зла. І той градус негативу, який є стосовно них, він великою мірою заслужений, тому що ці люди не зробили висновків. Ну, наприклад, коли там були співпрацівниками, і це було публічно, ті чи інші священики, єпископи, монахи, парафії, то православна церква мала би сказати, що так робити зась, що підтримувати агресію це зась, що так робити не можна. Але цього не прозвучало.
Ні в випадку втікачів, ні в випадку колаборантів, ні в випадку співпрацівників, ні в випадку, ні в дуже-дуже-дуже багатьох випадках. Ну, цього не прозвучало. І тепер зрозуміло, що суспільство якось на ці події хоче якось ре... ну, хоче, мусить якось реагувати. Але разом з тим всім я бачу велику небезпеку, що вливається дитина з купіллю. Тобто, борючись з руським міром, дуже багато людей в Україні так само висміюють віру як таку, не розбираючись, чи то людина є православним, чи то людина є православним не московського патріархату, а саме української церкви, чи то є віруючий, наприклад, євангеліст, баптист, католик, римо-католик чи греко-католик. На сьогодні відбувається девальвація цих цінностей, і це неправильно. І тому мені боляче, що ці речі відбуваються. Як сказати, як би це мало відбуватися інакше, я не знаю. Тому що, вочевидь, і там єпископ Павло, і інші і священники, і єпископи, і віряни дуже часто просто сміються в очі. І кажуть про те, що Україна сама на себе напала, що Україна сама розв'язала війну. Я це все розумію. Я розумію, наскільки цинічно вони себе поводять, і що великою мірою вони пожинають плоди просто своєї діяльності, свого нахабства дуже часто. Але яким чином серед того всього, що відбувається на наших очах, як вберегти саме віру, я не знаю. Біда ж з православ'ям є не в тому, не тільки в тому, що, що воно поширює руський мір, а його біда полягає в тому, що ця форма віри, вона дуже великою мірою каже про це, що віра – це от саме це. Віра – це ось там руський мір, віра – це там приложиться, прислоніться, віра – це головне, щоб там, не знаю, посвятити яблука, пиріжки, мед на Спаса і так далі. Моє переживання, мій біль, біль мого серця полягає на тому, що, на превеликий жаль, дуже багато людей не знають Бога, не вміють молитися, сповідатися, причащатися, не катехізовані. В тому, що стан релігійної освіти лежить нижче плінтуса дуже часто. Люди думають, що якщо вже там хрещений, то все вже всі проблеми вирішені. Люди дуже часто видаються в зуби різноманітним шарлатанам, різноманітним там екстрасенсам, різноманітним шаманам. Ну добре, ще інакше. От просто приклад вам наведу. Чому в країні нашій, яка нібито є християнською, з одного боку ми маємо величезний антиклерикальний рух, тобто висміюються будь-які прояви віри справжньої, дуже сильно, з насмішками. З іншого боку, на сайтах, які будуть казати про те, що про релігію писати не можна, ми цих тем не порушуємо, бо, бо нашій аудиторії це не цікаво, це проти журналістських стандартів. Але ті самі медіа, навіть ті, які є з білого списку, так званого. Кажуть, от сьогодні такий-то день, от сьогодні ввечері там буде червоний місяць, а астрологи кажуть, що це означає те-то і те-то. Астрологи в новинах. Ну і це все виглядає сумно, тому що це свідчить про те, що ну, цієї віри в дуже багатьох випадках її банально немає. Це просто якесь язичницьке, забобонне е, перестрашення. Але знову ж повертаємося до ем пе. Коли ми чуємо риторику, Бог вас накаже, Бог покарає, треба боятися, буде кара. От без кінця ось ця риторика. Залякування, залякування, залякування. Маєте тільки боятися і сопіти в дві дюрки. Це дуже далеко від поняття Бога, яким він є насправді. Так, може бути Божа кара. Різною. І речі, які ми переживаємо в своєму житті, різноманітні випробування, вберігання від ще більшого горя. Ця версія православ'я, яка є, вона, на превеликий жаль, її біда не тільки в тому, що вона є поширювачем, основним поширювачем руського міра. Її біда в тому, що вона банально не дає людям розвиватися і пізнавати Бога. От за це я, як священик, переживаю. На завершення ось цього фрагменту я хотів би сказати, що я вихований саме в такому середовищі, коли, наприклад, на початку дев'яностих наші парафії, де були, там були, і якщо до нашої церкви Римо-католицької, до нашого єпископа, тоді це був єпископ Ян Ольшанський, зверталися православні, тоді це був Київський патріархат, а ми знали, що в нас парафії там немає, і ми не обслужимо той храм, наприклад, в Меджибожі, наприклад, в храмі в Кам'янці-Подільському, одразу ж біля катедри, то єпископ віддав православним. Тоді Київського патріархату, а в Кам'янці, здається, Московського, віддав, щоб там вони молилися. Він казав, краще нехай люди моляться. Я думаю, що варто собі повертатися ось до цих речей і їх собі усвідомлювати все-таки, що важливо, щоб люди молилися, важливо, щоб люди шукали Бога. Чи люди в цій конфесії Бога знаходили? Ну, в мене є дуже великі сумніви. Ну, я не відкидаю такої ймовірності чисто гіпотетично, я ж якби не перевірив там мільйонів людей. Але з того, що я бачив, я бачив некатехізованих людей, я бачив людей, непідготовлених до таїнств. І це мене дуже сильно засмучує. І так я би хотів, щоб люди в Україні Бога знаходили. Хтось знайде його в Римо-католицькій церкві, я буду дуже щасливий. Хтось знайде в Греко-католицькій церкві, я буду щасливий. Ну, а інші нехай шукають вже в інших гілках християнства. Я буду дуже радий, якщо так відбудеться. Але, на превеликий жаль, дуже багато людей залишаться на цьому рівні футбольного матчу, футбольних кричалок. Хто правий, наші чи ваші? На жаль.